Дослідження показує, що депресія є найбільшим фактором ризику безсоння. Безсоння та депресія – прихований зв'язок і як знайти спокій. Ми всі час від часу відчуваємо проблеми зі сном. Тривога на роботі, стрес в особистому житті, нездорова їжа, причин може бути багато. Але що, якщо поганий сон – це не просто наслідок тимчасових труднощів, а симптом більш глибокої проблеми? Нове дослідження підтверджує те, що багато хто з нас давно підозрював: депресія є одним із найбільших факторів ризику розвитку безсоння. І цей зв'язок набагато складніший, ніж просто поганий настрій заважає заснути. Як спеціаліст зі здоров'я та довголіття, я часто бачу, як до мене звертаються люди зі скаргами на безсоння. Перепробували все – снодійне, трави, медитацію. Але проблема залишається. І часто, коли я копаю глибше, я виявляю, що в основі лежить недіагностована або нелікована депресія. Це не означає, що всі, хто страждає від безсоння, знаходяться в депресії. Але це означає, що цю можливість слід враховувати, особливо якщо інші методи лікування не приносять полегшення. Чому депресія та безсоння так тісно пов'язані? Зв'язок між депресією та безсонням є двостороннім. Депресія може порушити нормальний цикл сну та неспання кількома способами. Наприклад, у людей з депресією часто порушується вироблення мелатоніну, гормону, який регулює сон. Депресія також може призвести до підвищення рівня кортизолу, гормону стресу, який ускладнює засинання та не дає вам спати. Але безсоння, в свою чергу, теж може сприяти розвитку депресії. Нестача сну порушує нормальну роботу мозку, погіршує настрій, знижує здатність справлятися зі стресом, підвищує ризик розвитку тривожних розладів. Це порочне коло, яке буває дуже важко розірвати самостійно. Що говорить нове дослідження? Недавнє дослідження з використанням машинного навчання та аналізу даних майже вісім тисяч учасників підтверджує, що депресія є одним із найважливіших факторів ризику розвитку безсоння. Найважливіше те, що дослідження визначило внесок кожного фактора ризику в загальну прогностичну модель. Це дозволяє більш точно оцінити ймовірність розвитку безсоння у конкретної людини з урахуванням його індивідуальних особливостей. І хоча вік і фізична активність також були визначені як суттєві фактори ризику, депресія явно лідирує. Це підкреслює важливість скринінгу на депресію у людей, які страждають від хронічного безсоння, і навпаки. Мій особистий досвід і спостереження. Пригадую випадок однієї пацієнтки Олени. Протягом кількох років вона скаржилася на безсоння. Перепробувала всі народні засоби – ромашку, валеріану, теплі ванночки перед сном. Нічого не допомагало.
Вона була в розпачі. Я провів з нею кілька сеансів, і поступово стало зрозуміло, що за її безсонням ховається глибокий, невисловлений смуток і почуття самотності. Ми почали працювати над цими проблемами, разом із психотерапевтом розробили стратегію виходу з цього стану. І, як не дивно, коли ми почали вирішувати її емоційні проблеми, безсоння почало відступати. Цей випадок є яскравим підтвердженням того, що часто безсоння є не просто проблемою зі сном, а сигналом того, що в нашому житті щось не так. Що робити, якщо ви підозрюєте зв'язок безсоння з депресією? Зверніться до лікаря. Першим кроком є виключення інших можливих причин безсоння, таких як захворювання щитовидної залози, апное уві сні та інші захворювання. Поговоріть зі своїм лікарем про свої симптоми та проблеми. Пройдіть тест на депресію, не соромтеся поговорити зі своїм лікарем про можливість депресії. Існують різні інструменти скринінгу депресії, які можуть допомогти визначити, чи потрібна вам додаткова оцінка. Розглянемо психотерапію. Когнітивно-поведінкова терапія безсоння, Ц Б Т Б, є ефективним методом лікування безсоння, який допомагає змінити нездорові звички та думки щодо сну. Психотерапія для боротьби з депресією та іншими емоційними проблемами також може бути корисною. Покращуйте гігієну сну. Дотримання гігієни сну є важливим кроком до здорового сну. Лягайте спати та прокидайтесь щодня в один і той же час, створіть спокійну атмосферу в спальні, уникайте кофеїну та алкоголю перед сном і не використовуйте електронні пристрої в ліжку. Розгляньте добавки, деякі добавки, такі як магній, Л-теанін і фамагая, можуть допомогти покращити сон. Однак перед прийомом будь-яких добавок обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Я часто рекомендую своїм пацієнтам добавки, що містять гліцинат магнію, він добре засвоюється і має заспокійливу дію. Включіть фізичну активність, регулярні фізичні вправи можуть покращити сон і зменшити рівень стресу. Однак уникайте інтенсивних тренувань безпосередньо перед сном. Прогулянки на свіжому повітрі або м'яка йога – відмінний варіант. Практикуйте уважність і медитацію. Медитація та уважність можуть допомогти зменшити стрес і тривогу, що може покращити сон. Існують різноманітні програми та онлайн-ресурси, які можуть допомогти вам розпочати медитацію. Не забувайте про соціальну підтримку, спілкування з друзями та родиною може допомогти зменшити стрес і занепокоєння, що може покращити сон. Не соромтеся просити допомоги, коли вона вам потрібна. Висновок.
Зв'язок між безсонням і депресією складний і багатогранний. Не ігноруйте свої симптоми і не зволікайте, звертаючись за допомогою. Пам'ятайте, що здоровий сон – це не просто відсутність безсоння, а стан глибокої релаксації та відновлення. А турбота про психічне здоров'я – найкращий спосіб забезпечити здоровий сон і повноцінне життя. Не чекайте, поки проблема стане нерозв'язною, починайте діяти зараз. Ваше тіло та розум будуть вам вдячні.